Чи правдиве твердження? Людський мозок використовує лише десять відсотків своїх можливостей. Це міф, мозок активно працює на повну навіть у стані спокою. Моцарт почав писати музику у трирічному віці. Він почав грати у три роки, але писати музику приблизно у п'ять років. Австралія є найбільшим островом у світі. З географічної точки зору це найбільший острів, але прийнято його називати материком. Енергія не може бути створена чи зруйнована. Перший закон термодинаміки стверджує, що енергія не може бути створена або зруйнована, її можна змінювати лише від однієї форми до іншої. Бамбук росте найшвидше серед рослин. Деякі види бамбука можуть рости до дев'яноста одного сантиметра за добу. У восьминогів синя кров. Їхня кров містить гемоціанін, багатий на мідь, що робить її синьою. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.